Привіт усім! Робота, енергія, потужність – знайомі слова, правда? Ми їх постійно використовуємо. Але чи знаємо ми, що вони насправді означають у світі фізики? Виявляється, там усе набагато конкретніше. Отже, в цьому розборі ми якраз і з'ясуємо, що до чого і як ці три кити – робота, енергія і потужність – змушують рухатися буквально все навколо.
Давайте почнемо з найпростішого, здавалося б, слова «робота». Ну, що таке робота? Для когось це сидіти в офісі, для когось вчитися. У повсякденному житті це слово має, ну, просто мільйон значень. А от для фізика все зовсім інакше. Тут значення одне, і воно дуже-дуже чітке.
Просто подивіться на цю табличку. Зліва те, що ми називаємо роботою. Готуватися до іспиту, писати код. Або от тримати важку сумку. Це ж капець як важко, правда? Здається, що це справжнісінька робота. А тепер гляньмо праворуч. Те, що вважає роботою фізик – штовхати ящик, піднімати гирю. І знаєте, що найцікавіше? З точки зору фізики, оте саме утримання важкої сумки, скільки б сил це не коштувало, це взагалі не робота, тому що нічого не рухається. От такий парадокс.
Ну що ж, давайте розбиратися. Час переосмислити, що ж таке робота з наукової точки зору. Бо, як виявляється, все крутиться навколо двох речей – сили і руху.
Отже, офіційне визначення каже, що механічна робота – це величина, яка показує зміну стану тіла. А якщо простіше, це, по суті, коли ми беремо силу і розтягуємо її на певну відстань. Тобто, у нас є два, так би мовити, головні інгредієнти. Перший – це сила, яку ми прикладаємо. Другий, і це суперважливо, об'єкт має переміститися під дією цієї сили. Якщо хоча б одного з цих компонентів немає, наприклад, ми тиснемо на стіну, а вона не рухається, все, з точки зору фізики, ніякої роботи не виконано.
І, звичайно, куди ж без формули? Ось вона, красуня. А дорівнює Fs помножити на косинус альфа. Давайте швиденько розшифруємо. F – це наша сила. S – це переміщення, тобто відстань, на яку зсунувся об'єкт. А от косинус альфа – це, мабуть, найцікавіша штука тут. Цей косинус, по суті, відповідає на питання, а яка частина докладеної сили справді працює на те, щоб рухати об'єкт у потрібному нам напрямку? Бо ж ми можемо тягнути щось під кутом, правда?
І ось тут цей косинус альфа розкривається наповну. Подивіться, саме кут між силою і напрямком руху вирішує абсолютно все. Якщо ми штовхаємо об'єкт у тому ж напрямку, куди він і рухається, кут маленький, робота додатна, ми, так би мовити, допомагаємо руху. Якщо ж ми навпаки гальмуємо щось, тягнемо назад, кут більший за 90 градусів, і робота стає від'ємною. Ми заважаємо руху. Ну і найцікавіший випадок. Якщо сила діє перпендикулярно до руху, уявіть, що несете сумку горизонтально, а сила тяжіння тягне її вниз. Кут 90 градусів, косинус дорівнює нулю, і робота теж нуль.
Тепер повертаємося до нашого прикладу з важкою сумкою. Ось чому це не робота у фізичному сенсі. Так, сила є, м'язи напружені, але переміщення – нуль, об'єкт не рухається. А якщо у формулі переміщення S дорівнює нулю, то і вся робота А автоматично стає нулем. Крапка. Отже, запам'ятовуємо: немає руху – немає роботи. Як би важко не було. Добре, а в чому ж ми вимірюємо цю роботу? Як кілограми чи метри? Для роботи є своя одиниця – джоуль. Що ж таке один джоуль? Уявіть, що ви прикладаєте силу в 1 ньютон. Це приблизно як підняти невелике яблуко. І переміщуєте об'єкт на 1 метр. Ось ця дія і дорівнює одному джоулю. Це, по суті, така собі порція виконаної роботи або, забігаючи наперед, переданої енергії. Окей, з роботою розібралися. Ми її виконали, щось кудись пересунули, але що далі? Який в цьому сенс? Який результат? І ось тут на сцену виходить її величність енергія. Робота та енергія пов'язані наче близнюки.
Давайте поговоримо про один з видів енергії – кінетичну. Назва може звучати складно, але ідея до смішного проста. Кінетична енергія – це енергія руху. Все. Якщо об'єкт рухається, неважливо, чи це планета, чи автомобіль, чи просто кинутий камінь, він має кінетичну енергію. Не рухається – кінетичної енергії немає.
Звісно, і для неї є формула. Е кінетичне дорівнює 1 друга МВ квадрат. Тобто вона залежить від двох речей – маси М і швидкості В. Але подивіться уважно, швидкість тут у квадраті, а це все міняє. Це означає, що якщо ми подвоїмо масу, енергія теж подвоїться. А от якщо ми подвоїмо швидкість, енергія зросте аж у 4 рази. Уявляєте? Ось чому швидкість має таку руйнівну силу в аваріях, наприклад.
І ось ми підходимо до кульмінації. Існує фундаментальний закон, такий собі місток між роботою та енергією. Це теорема про кінетичну енергію. І звучить вона так.
А ось і сама теорема, записана математично. А дорівнює дельта ЕК. Що це означає? А те, що робота, яку ми виконуємо над тілом, не зникає в нікуди. Вона вся до останнього джоуля перетворюється на зміну його кінетичної енергії. Тобто виконали додатну роботу, розігнали тіло, його енергія зросла. Виконали від'ємну роботу, загальмували, енергія зменшилась. Робота – це, по суті, і є процес передачі або відбирання енергії руху.
Так, ми тепер знаємо, що робота змінює енергію. Все логічно, але виникає інше питання. А чи є різниця виконати одну й ту саму роботу за секунду чи за годину? Звісно, є. І тут ми знайомимося з третім нашим героєм – потужністю. От як описати цю швидкість виконання роботи? Уявімо собі, потрібно підняти піаніно на п'ятий поверх. Це може зробити бригада вантажників за годину, а може зробити підйомний кран за хвилину. Робота, по суті, одна й та сама, піаніно опинилося на горі. Але швидкість виконання кардинально різна.
Так от, оця сама швидкість виконання роботи і називається потужністю. Все просто, потужність показує, скільки джоулів роботи виконується за одну секунду. У нашому прикладі кран, очевидно, має значно більшу потужність, ніж вантажники. А вимірюється потужність в одиницях, які точно всі чули, у ватах. Так-так, ті самі вати, що написані на лампочках чи мікрохвильовках.
І для потужності теж є формули, навіть дві. Перша, найочевидніша – P дорівнює А поділити на T, тобто робота поділена на час. Логічно. А є й друга, дуже корисна, наприклад, для автомобілів. P дорівнює F помножити на V, тобто сила тяги помножена на швидкість. Ось чому потужність двигуна така важлива для швидкої їзди.
Ну що, теорії було достатньо, давайте тепер подивимося, як усе це працює разом на конкретному живому прикладі. Час для задачки. Ось наша умова. Уявіть собі зимовий день. Хлопчик тягне санчата. Він прикладає силу 50 ньютонів, але тягне під кутом 60 градусів до землі. За хвилину, тобто за 60 секунд, він протягує їх на 30 метрів. Питання: яку потужність розвиває хлопчик?
Тут все вирішується покроково, дуже логічно. Крок перший. Нам треба знайти роботу. Для цього у нас є все – сила, відстань і кут. Беремо нашу формулу А дорівнює Fs косинус альфа. Крок другий. Просто підставляємо числа. 50 ньютонів на 30 метрів на косинус 60 градусів. Хто пам'ятає тригонометрію, косинус 60 – це 0,5. Рахуємо і отримуємо 750 джоулів. Це виконана робота. Тепер крок третій. Знаходимо потужність. Для цього ділимо роботу на час. Тобто наші 750 джоулів ділимо на 60 секунд.
І вуаля! Отримуємо відповідь – 12,5 Вт. Ось така потужність нашого юного фізика. Як бачите, все працює, формули не обманюють.
Так, давайте швиденько підіб'ємо підсумки, що ж найголовніше треба запам'ятати з усього цього. Перше, робота – це сила помножена на переміщення. Немає руху – немає роботи. Друге, робота і енергія нерозлучні. Виконуючи роботу, ми змінюємо кінетичну енергію тіла. І третє, потужність – це просто швидкість виконання роботи. Хто швидше, той потужніший. Ось і вся магія.
Як бачимо, ці три поняття – робота, енергія, потужність – це такий собі фундамент, на якому тримається вся механіка. Вони пояснюють, як і чому все рухається. Але наостанок залишаю одне питання на подумати. Ми говорили про від'ємну роботу, наприклад, роботу сили тертя, яка гальмує об'єкт і забирає його кінетичну енергію. Але ж є закон збереження енергії, який каже, що вона ні звідки не береться і нікуди не зникає. Тож куди насправді дівається ця енергія, яку з'їло тертя? Це вже тема для іншої розмови. Дякую, що були з нами.